Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Існує багато способів слухати музику, зокрема зі смартфона. Якщо роздивлятися цей сценарій, то це може бути декілька варіантів. За допомогою стаціонарного ЦАПу вдома, за допомогою портативного ЦАПу чи свистку, маленької коробочки розміром з запальничку, яка дротом підключається до вашого смартфона, з використанням дротових навушників напряму до телефона або бездротових. Погодьтесь, що в плані зручності перемагають бездротові, але в плані якості тому являється ще один варіант прослуховувати музику з телефону через донгл. Це щось середнє між свистком та просто підключенням навушників до вашого смартфона, але з погляду зручності донгл має перевагу, тому що в нього немає ще дроту для підключення до смартфона. З погляду якості звуку може зрівнятися зі свистками, але звук з навушників, підключеним до вашого телефону, буде простіше. Тим паче зараз вже епоха минула та роз'ємів 3,5 мм на флагманських телефонах майже не залишилось. Залишилися лише Sony, які вірні своїм традиціям та не планують нічого змінювати найближчим часом. Але купляти їх смартфон лише заради дротового підключення навушників точно не варто. А тим паче він офіційно не продається в Україні. Тому, повертаючись до героя огляду, ми можемо, просто під'єднавши його до смартфона через роз'єм зарядки, єдиного роз'єму, так, який є зараз на смартфонах, отримаємо балансне підключення через роз'єм 4,4 мм. А до того ж отримаємо більше потужності та якості, оскільки там є встановлений подвійний ЦАП. Ой, щось <laughs> мене понесло на огляд, нічого не залишиться, тому давайте більш детально у наступних розділах. Ну, почнемо з комплекту постачання та з розпаковки. Ну, тут розпаковки як такової не буде, тому що це аксесуар, сам перехідник постачається, точніше, сам ЦАП-перехідник, так, постачається разом з пакетиком та ось таким шнурочком, і все. Тобто окремої коробочки немає. Давайте розпакуємо, <laughs> якби це смішно не звучало, та подивимося. Всередині одного великого пакетику знаходяться два маленьких. Одному це в нас шнурочок, в іншому це в нас ось сам донгл. Давайте спочатку шнурочок подивимося. Він у нас слугує таким елементом для того, щоб можна було його зручно переносити. Ну, тобто донгл, так? Давайте подивимося. Тут у нас такий металевий елемент, тут у нас такий шкіряний. І тут така звичайна мотузочка тканинна, для того, щоб ми за неї могли причепитися до самого донглу. Так, і сам безпосередньо донгл знаходиться в маленькому такому пакетику. Тут ще є така заглушечка, щоб у нас роз'єм не царапався при транспортуванні чи щось таке. Ось як він виглядає.
Бачимо напис Noble, Design by DD Hi-Fi. Тут у нас такий типу карбончик, чи може це насправді карбончик, далі розповім. 4,4 мм вихід у нас на навушники балансний та USB Type-C безпосередньо для підключення до смартфона. Тут у нас знаходяться якраз таки ось ці отвори для того, щоб ми могли просунути через них ремішечок для транспортування. Та поряд така маленька цяточка, це в нас індикатор синього кольору, індикатор роботи. Давайте, перш ніж будемо говорити далі про особливості, про сам пристрій, я попробую зараз просунути ось цей шнурочок, так, щоб ми могли його просунути. Я вам показав, як це все виглядає укупі з ним. Так, ось. Ось так це буде виглядати. Бачите? І вже разом зі смартфоном це буде виглядати наступним чином. Тобто ми бачимо ось смартфон, підключаємо. Ось так. І можемо ще додати навушники. Одразу ж вже, щоб ціла картина сформувалася зовнішнього вигляду. Не дуже це якось, знаєте, так, габаритно, тобто це доволі зручно. Єдине, що ось кабель розташований вправо, тобто направлений в праву частину. І коли ви носите телефон в штанах чи в кармані ваших штанів, брюк, ви кладете тепер телефон, скоріше за все, екраном на вулицю. Тобто, ну, зрозуміло, не ось так до ноги, так, а ось так, спинкою до ноги. І тому, тобто, скло у вас знаходиться спереду, і треба бути обережним, щоб раптово не розбити телефон. Тому що якщо зробити так, то ось ця частина буде опиратися вам у зовнішню, тобто у внутрішню частину кармана. А так буде виходити вправо. Тому, ну, я б рекомендував носити так, але так менш безпечно для дроту, так менш безпечно для телефону, якщо носити в штанах. Ну, а це може вже якісь ваші особливості, як ви носите телефон у кишені, чи взагалі ви носите телефон у кишені, чи ні. Так, давайте тепер поговоримо більш детально. Зараз я наближуся. Перш ніж почнемо говорити про технічні характеристики, давайте одразу скажу, що цей пристрій коштує близько $100, тобто це достатньо бюджетний пристрій, це найбюджетніший взагалі девайс від Noble. І можна сказати, що для того, щоб дійсно зробити цю ціну не підвищеною, а залишити в доволі демократичному, так сказати, сегменті, так, бюджетному, її запакували в звичайний зіп-пакетик, і для Знову ж таки, згадуємо, для чого пакування створюється. Для того, щоб забезпечити девайс в належному стані, щоб отримати безпечну доставку, для того, щоб нічого не пошкодилося при транспортуванні. Тут фактично все монолітно, треба пошкодитися майже нічому. Маленький пакетик, маленький девайсик, монолітний, металевий, ніяких проблем немає. Так, далі, давайте по технічним характеристикам. Вага 9 грамів, тобто дуже такий легесенький девайсик, малесенький, розмір 30 мм, я так розумію, у нас ширина, 18 мм висота та 12,5 висота. Тобто він трішечки буде товший за ваш смартфон. До речі, ось коли він підключений до вашого смартфону, він, ну, може там зовсім на міліметрик десь буде випирати, але це взагалі не критично. До речі, ось уже у нас він світиться. Ось бачите індикатор роботи, ми підключили його до смартфону, він у нас загорівся. А з приводу розмірів і те, що він трішечки буде піднімати ваш смартфон, це взагалі не критично. Тим паче, ось на моєму Samsung, наприклад, камера випирає, і якраз таки ось цей ЦАП буде вирівнювати телефон, і він буде не так сильно качатися на столі. Тобто в цьому ще є якийсь і плюс. Так, по акустичним параметрам. Тобто тут, по суті, використовується той самий чіп, точніше, це повністю такий самий ЦАП, як і DD Hi-Fi TC44 Pro. По суті, просто перейменований на Noble. ЦАП тут стоїть Cirrus Logic, це 43131, він тут подвійний. Підтримка до 32 біт 384 кГц, підтримка декодування PCM+, та DSD ще додається 256. Вихідне навантаження від 16 до 300 Ом адаптивне, вихідна потужність 120 мВт на 32 Оми на канал, збалансована, звичайно, і це розуміється, що на канал, тобто загальною це вже 240 мВт. Співвідношення сигнал-шум 125 дБ, коефіцієнт нелінійних спотворень 110 дБ і динамічний діапазон 120. По особливостях я відмітив, що функція автоматичного визначення імпедансу тут присутня, але мені її перевірити не вдалося, тому що в мене лише одні навушники з балансним підключенням зараз є. Маленька вага та розмір, бачите, так, як це все виглядає на вашому смартфоні. Тобто дуже так ось компактно, маленько, і ось бачите, майже не випирає воно з по ширині, і згори трішечки так воно буде стирчати, але знову ж таки, ось бачимо ось цей напливчик, тут воно співпадає з товщиною смартфону, а тут трішечки випирає, буквально може на міліметра 3-4. І воно так зроблено плавно, тому у кишені це не буде якось переносити його. Так, далі. По потужності також я відмітив, що велика потужність 240 мВт для цієї маленької коробочки це дуже крутий показник. По дизайну, давайте я поки що вимкну з телефону. Поговоримо конкретно про дизайн цього пристрою. Так, ось так він виглядає.
Про дизайн я хотів сказати, що він тут дуже мінімалістичний, тобто сам ось цей цапік, він такий компактний, виконаний із алюмінію, точніше, це якийсь алюмінієвий сплав, доволі якісний, моноліт, ну, тобто це кусок алюмінію, без швів, без нічого. Ось цей такий, я так розумію, не фрезерований, а скоріше просто видавлений так на пресі ця форма із металу, і виглядає це приємно. Так, знизу в нас знаходиться, тобто на задній частині, так, у нас знаходиться така ось пластинка із вуглеволокна 1800D. Це гнучкий та легкий матеріал, має низький коефіцієнт теплового розширення та високу теплопровідність, тобто він дуже ефективно буде охолоджувати внутрішню плату, яка тут знаходиться. Так. І ще я не сказав, що існує два варіанти цього ЦАПу з USB Type-C та з Lightning. Тобто, як ви бачите, у мене з USB Type-C. Ще можна такий самий купити для iPhone, а також буде на виході 4,4 мм балансне. Немає 3,5 мм, в цьому немає сенсу. Тобто, якщо вже хочете серйозний звук, то 4,4 мм оптимальний варіант. А про шнурочок так розповів, про індикатор вже розповів. Давайте по особливостях зараз швидесенько вам розповім. Давайте ось так от візьму. По особливостях це те, що TC44 Pro оснащений двома ЦАПами Cirrus Logic, це 43131, а для стабільного співвідношення сигнал-шум і динамічного діапазону материнська плата є симетричною та спроєктована без отворів. Крім того, гнізда для навушників і USB вручну припаяні срібним припоєм. Задня панель з вуглеволокна для кращого розсіювання тепла від материнської плати. TC44 Pro має монолітну оболонку з алюмінієвого сплаву, а хвиляста поверхня відображає витонченість титанового кольору нової серії Pro. Шкіряний шнурок, який входить до комплекту, ось він. Він не тільки придає краси цьому девайсу, а й ще дозволяє його зручно носити з собою, щоб не втратити його. Так, і переходимо до звучання. Так, давайте все це зберемо. Ось так. Ось так. І давайте щось запустимо. Переходимо до найцікавішого розділу огляду цього цапіку. Це, звичайно ж, звук. І те, який характер він може подарувати вашим навушникам. Одразу скажу, що я слухав свої навушники FiiO FD5. Так, це динамічна модель. Телефон використовував свій Samsung Galaxy S21 Ultra, слухав свій улюблений Spotify з максимальним пресетом якості. І перш ніж описувати подачу, відмічу те, що ЦАП має високий рівень вихідного сигналу, це 120 мВт при 32 омах на канал, тобто це цілих 240 мВт на пару. Відповідно, мені вистачило десь третини рівня гучності, далі вже стає дуже голосно та некомфортно. З однієї сторони, ЦАП має великий запас потужності, а з іншої керування гучністю обмежено всього 5 кроками, оскільки пристрій не має свого регулятора гучності.
Він взагалі не має ніяких органів керування. Знову ж таки, дві сторони. Ламатися буде нічому, але гучність регулюється лише з телефону. На жаль, у мене лише одні навушники на руках з роз'ємом 4,4 мм, тому функцію підбору адаптивного імпедансу я перевірити не зміг. Як і свистку, йому потрібно живитися від батареї вашого смартфону, але він доволі економно це робить, можна порівняти з економними свистками. Він має низький рівень фонового шуму, можливо, якраз таки завдяки адаптації під імпеданс навушників. А спершу пару слів скажу про подачу. Вона музична, тепла, з невеликими акцентами на мікродеталях та з емоційними підкресленнями. Я б назвав її ідеальною для невибагливого аудіофіла. Низькі частоти. Вони мають додану вагу, бас акцентований, але в міру. В треках, де його записано багато, буде додаватися об'єм та маса. А там, де на записі його мало, змін відбуватися не буде. Все це зроблено для отримання задоволення та емоцій від прослуховування. Тому одразу можна відмітити його мультижанровість. Середні частоти мають рівно збалансовану картину з правильними тембрами на вокалі та з базовими розділеннями інструментів. Чіткого розділення все ж таки в пристроях такого класу знайти неможливо. Сцена непогана, але все ж таки це прерогатива навушників, але ЦАП її не зменшив. Легке акцентування, яке присутнє в цих місцях, де треба, краї діапазону відчуваються добре. Деталі вислуховуються також добре, без якихось там езотерики, тобто все нормально, не якось там виділяється сильно. Нового навряд чи ви щось розчуєте, але все, що чули в треках раніше, буде ясно відігруватись. А повітря присутнє, сибілянти відсутні, емоції дають багато внаслідок акцентування, яке в міру налаштоване. Можна відмітити, що ЦАП звучить одночасно і музично, і деталізовано, щоб відіграти на емоціях, без намагання висунути найменші деталі та здивувати. Він просто робить свою справу якісно з невеликим споживанням заряду вашого смартфона. Так, давайте я відключу навушнички та телефончик, і ми поговоримо про сам цапик, вже будемо підводити підсумки. Так, про цей маленький донгл, ЦАП донгл від Noble і DD Hi-Fi. Тобто, які в нас підсумки? А вони такі доволі коротенькі, саме як і весь цей огляд. А ЦАП вийшов дуже цікавим, як з погляду дизайну, так і зручності використання, так і, звичайно ж, і звуку. Не треба зайвих дротів, просто під'єднав його напряму до смартфона і побіг по своїх справах. Можливо, це ще не так зручно, як з бездротовими навушниками, але так досягається більш якісне відтворення музики з меншими втратами. По плюсам, так, це компактні розміри і вага. Монолітний дизайн, тобто, ну, по суті, тут ось задня частина окрема, а ось цей все корпус, він у нас складається з однієї деталі. Технологічний відвід тепла завдяки якраз таки ось цієї карбоновій вставочці позаду. Шнурочок для зручного носіння, мультижанровий, орієнтований на невибагливого слухача музичний звук з невеликим акцентом на деталі.
І мінус тут лише один, який я відмітив, це те, що відсутність регулятора гучності. На навушниках з низьким імпедансом до 32 Ом з телефоном доступні всього 5 рівнів гучності, тобто це третина, по суті, у мене 15 кроків на телефоні. Далі вже музика грає дуже голосно, тому налаштувати гучність тонко не вийде. Також, відповідно, і мінімальний рівень гучності не такий маленький. Тобто, коли я слухав на одному діленні з 5, тобто із 15 на телефоні, і з 5, які ще можна комфортно сприймати, вже було достатньо гучно і важко якось, знаєте, зовсім ось, коли хочеш послухати іноді тихеньку музику, тут цього у вас вряд ли вийде. Можливо, не знаю, ще якийсь додатковий рівень гучності на телефоні, можливо, на якийсь додаток треба встановлювати, але навіщо? Це вже якась маячня, можливо, там і якість буде гірше. Тому просто кажу, що навіть мінімальний рівень гучності на одному діленні, ну, зокрема на моєму Galaxy 21 Ultra, було, ну, був доволі високий рівень гучності. Все, дякую всім за перегляд цього огляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення.